Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, е, сьогоднішнє відео таке, скажімо так, е, ну, відео, що ми робили минулого тижня. Е, Багато було цікавого, е, багато що ми зняли, багато чого ми не зняли. Але е, було отих три дня, е, шановні глядачі, такої, скажімо так, хорошої погоди, так вже е, лапалися за що тільки годен. Е, там і сої кусочок я посіяв ще, і тут рій вилетів, розумієте, і другий залетів, там кролів потрібно було вакцинувати. Е, ну, одним словом, що е, багато роботи, а знімати можливості не було. Так що вже вибачайте. Та й таке. Е, про скаут е, дев'ятсот четвертий. Друзі, е, я е, дуже багато інформації про оцей трактор передав компанії Scout, які приїжджали до мене, можна так сказати, в гості, і відповідно е, запитали, що той тракторець дійсно собою представляє. Я їм розказав все так, як є, що мені в ньому подобається, що не подобається. Так от, перейдіть е, на YouTube канал Scout, все просто, Scout. І ви побачите відео, е, в якому я розповів про цей тракторець, все так, як є. І вони оце відео, е, скажімо так, виложили, і в ньому є вся інформація про цей скаут. В сьогоднішньому відео вакцинуємо з дружиною кролів, знімаємо роїв і працюємо.
Друзі, всім доброго дня! На прохання всіх глядачів нашого каналу «Село і трактор» ми зараз вам покажемо, як ми будемо щепили своїх місячних кроликів. Покажемо, якою вакциною ми будемо щепили. І, і ще в нас буде дуже-дуже багато цікавого в сьогоднішньому відео. Кому буде цікаво, просимо, просимо додивитися до кінця. І ще е, хочу сказати, що вакцину, якою ми будемо щепили, вона від трьох хвороб. Тут є десять доз. Тут в одній, в одному флаконі йде розчин, а в другому флаконі йде порошок. Його треба розвести і чуть-чуть, як то кажуть, збовтати, щоб розчинився порошок. І тоді можна по одному кубіку вводити підшкірно. Вакцина називається Лапімун ГЕМІКС три. Зараз близько можна показати.
Так, вона розводиться і по одному кубіку підшкірно місячним кроленяткам колиться. Ми завжди практикуємо і завжди таку вакцину постійно купуємо. Вона може дорога, бо вона е, в аптеці, в аптеці коштує триста гривень, десять доз триста гривень, але ми завжди її використовуємо і вона дуже дієва. Е, кроленятка ростуть здорові, ми не переживаємо, що там вони можуть, може якась бути інфекція або якась хвороба. Принаймні завжди, <clears throat> завжди, коли ми кололи, у нас не було якоїсь проблеми з, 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 з там, захворюванням у нашого молодняка. Всім радимо, може хтось там має щось краще, то напишіть в коментарях. Ми прислухаємося до ваших порад. А зараз ми вам покажемо, як ми будемо щепили наші кроленята.
Є, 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 є.
Тримай його, притисни.
Давай тако зробимо, давай на кінець. Оп. Що, ніхто тебе не б'є. Тобі що за вакцину і вакцину? Давай якось його. Так ти його зараз почнеш бусякати і засне знову. Того давай. На куди коли мені зразу ставити його? Туди вон? Там, де ті були курчата?
Все, так. Став.
А? Боже, так?
Угу.
Воно зараз буде такі ноги.
Буде нормально.
Ходи, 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 ходи. О! Зловила, зловила! Все, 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 все. Все, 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 все.
Добре, добре. Гарненький, ти гарненький, маленький, маленький, гарненький, маленький, гарненький боязкий кролик.
Так, де вон там мій друг є.
Його туди. Повітря я його щепити не буду.
Маленький, гарненький, слухняний кролик, але він вже на, на цей. Все. Все, все, все. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Ще маму його зараз пощепимо. Який він красавчик, а? Лежай, лежай. Притисни її, щоб вона трохи розслабилася. Бо вона, ну, дивися, як вона їжачилася. Вона вже думає, що не знати, що їй роблять.
Вона мала би пам'ятати.
А? Все. О, в тебе шкіра тут. Можна барабани робити. Ого. Яка шкіра? То є таке. Є таке. Є таке, що шкіра така, що не можна не годно проколоти.
О, Мусій вже вон прийшов.
Ще один. На прививки.
Моську!
Ще одного пощепити треба.
Ні.
Валим звідти.
<laughs> Він передумав. Моську. Моську.
Так, шановні глядачі, вже сьогодні вроді так би всі роботи завершені, вже там і пощепили кролів своїх, і поросят ніби покормили. І от ще на вечір, зараз, щоб ви розуміли, вже десь, напевно, яка зараз година? І шоста?
Що?
Шоста година вечора. І от ще маємо одну таку роботу. Сьогодні гарно, гарно сьогодні сонечко.
Прилетіли до нас пчоли.
Так, і от зараз, зараз ви побачите, як ми будемо його знімати. І от вам село і трактор.
Може, не став, бо ж подусиш пчіл багато.
Ані одної не задусив.
Бо шкода. То дивишся, чи вона є там.
І оце, друзі, молода маточка, цариця. От я зараз пальчиком. От її попробуй знайди, вона така темна.
Угу.
Бачиш от?
Думаємо, хвостом таким.
Так, з довгим хвостом.
Ну, залишай, то вони в, в ящик сядуть, правда?
Так.
Ну, то все. Якщо вона там є, вони вже нікуди не дінуться. От, ну зараз придушиш. Придушив. Ай-яй-яй-яй. Закривай скоренько.
І зараз, друзі, отак звітом вже з тої гіляки бджілки злітають. І от сідають отут біля вулика, приземляються. І зараз всі вони будуть тут.
Так до нас, друзі, прилітає вже другий рій до нашого вулика. Два дні пчоли прибирали. Я бачила, що вони там х- господарюють, що е, чистять вулик, викидають сміття. І казала до чоловіка, що напевно, що до нас прилетить рій. І от дивіться, сьогодні одинадцята година, прилетів рій.
Так що, друзі, отаке в нас вийшло сьогодні відео. Вже строго не судіть. Всім міцного здоров'я, мирного неба, всього-всього, всім найкращого. Тримайтеся, пока.